Ти знаєш, скільки калорій потрібно для схуднення? Сьогодні світ буквально з'їжджає дахом на фоні підрахунку калорій. А по факту калорійність їжі – це не пріоритет вашого харчування. Особливо, якщо ми говоримо в розрізі харчування як спосіб здорового життя. Через те, що це нездорово, і калорійність тут висока. Але ми звикли ділити продукти на погані і хороші. Ось це корисно? Корисно. Ось це корисно? Не дуже, але це смачно. І питання в чому? В калорійності цієї їжі, так як отут все багато калорій, чи в її корисності, як отут. І калорій тут дуже мало. Питання в іншому. Питання в тому, як ми сприймаємо їжу, нема в нас чи є розлад харчової поведінки, і які нутрієнти ми споживаємо для того, щоб харчуватися здорово, для того, щоб виглядати гарно, для того, щоб виглядати естетично, але при цьому отримувати задоволення від їжі через те, що якщо ми хочемо харчуватися для життя і для того, щоб не тільки будувати якість тіла, а для того, щоб змінити якість свого життя, це зовсім інша історія. І тут питання більше не для калорійності, а до якості нутрієнтів, які ми споживаємо, до їх кількості і до якості життя в цілому. Розумієте?